Сирський чи Залужний – це така провокаційна тема у мене. Колись були чутки, що нібито Офіс президента, наляканий зростом популярності Залужного, хотів поміняти його на Сирського, але чомусь не поміняв. І потім, можливо, в зв'язку з цим, блогери, які орієнтуються на Залужного, багато лайна вилили на Сирського, можливо, для того, щоб така заміна не відбулася і в подальшому. Що я можу сказати з цього приводу? Сирський мені подобається більше, можливо, тому що я краще ознайомлений з його діяльністю. Тобто я краще розумію, там, де я, там, де мого розуміння достатньо, і там, де я маю можливість спостерігати, я в захваті від того, що він робить і яким чином він керує. То я мав можливість трошечки спостерігати під час боїв під Києвом, в деяких цих боях, скажімо, і я до цього мав дотичність, і, скажімо, з наслідками його керівництва стикався безпосередньо. Я пам'ятаю, якось в перші дні повномасштабного вторгнення навіть зустрівся з ним і хвилин двадцять-тридцять мав з ним розмову. Це була глибока ніч. Ця розмова відбувалася в штабі сухопутних військ. І мене тоді здивувало, що після двох прильотів ворожих ракет, тим не менше, штаб все ще функціонував, і розмовляли ми в його кабінеті на другому поверсі. Тобто він не боявся, що знову прилетить ракета, хоча це було тоді дуже вірогідно, адже тоді у нас і близько не було такої протиракетної оборони, яка є уже нині. І е, ця розмова справила на мене сильне враження. Коли-небудь, років через десять, я згадаю це в мемуарі, якщо доживу. Е, те, що стосовно Залужного, Залужний перемагає на багатьох фронтах, в тому числі на інформаційному фронті, на піар-фронті. Ви можете сказати, що це не важливо. Я скажу, що ні, важливо. В сьогоднішній війні важливо перемагати і на піар-фронті. Він симпатична постать, і завдяки тому, що він симпатична постать, нам дають більше танків, а можливо дадуть навіть і авіацію. Тобто важливо подобатися. Головнокомандувачу важливо подобатися. Наш верховний головнокомандувач подобається нашим західним партнерам, і наш головнокомандувач Залужний теж подобається західним партнерам. Він їм симпатичний, за рахунок цього ми маємо більш-менш хороші поставки. Тобто це важливо подобатися.
Я бачу, як в деяких моментах Залужний терпить поразку. Наприклад, він потерпів принизливу поразку від командування медичних сил. Тобто медичні сили перемогли в цьому, і Залужний капітулював перед ними. Саме тому у нас є великі проблеми з функціонуванням фронтових медиків, з евакуацією, з стабпунктами, ну з усім всім, що пов'язано, скажімо, з зоною відповідальності медичних сил. Багато що лежить зараз на волонтер. Все ще лежить на волонтерах. Багато що неналежним чином постачається. Ми досі так і не зрозуміли, а чому в місцях найбільш гарячих боїв досі немає броньованих машин медичної евакуації. Хоча вони є взагалі в країні, нам їх надали, благодійні фонди їх закупили, крім тих, що нам надали ще наші західні партнери. Тобто вони є в країні, тільки їх нема на війні, цих машин. Я вже про це говорив, але не гріх іще раз нагадати, адже це зверхважлива тема. Броньовані машини евакуації. У нас, я ще раз скажу, я вибачаю за це повторення, але у нас гине багато фронтових медиків. Наприклад, в Бахмуті у нас поранені легко отримують важкі поранення під час евакуації, тому що те, на чому їх евакуюють, оці от штуки прострілюються наскрізь. І там категорично потрібні ці машини, але Залужний про це знає, але поза як він капітулював перед командуванням медичних сил, то, на жаль, нічого не може зробити. Втім, ми всі любимо Залужного, і тут я не хотів би, щоб мої слова сприймалися так, що Залужний поганий, чи я вважаю його поганим, він хороший. Я думаю, що він сильний керівник. Просто, як і у будь-якого керівника в реальних обставинах і в реальному часі, у нього є і певні невдачі. На деякі з цих невдач, від яких залежить життя поранених, зокрема, можливо, все-таки варто вказувати. Можливо, невдачі Залужного пов'язані з тим, що він досі не підписався на цей канал. Але вам варто підписатися на цей канал для того, щоб завжди перемагати. Будь краще, ніж Залужний. Підпишись на цей канал. Тим часом Аліна Михайлова, це видатний парамедик, яка почала свою війну у дві тисячі чотирнадцятому році, і вона кохана дівчина да Вінчі була всі ці роки. Він був безтямно в неї закоханий, вона закохана в нього, вона перебувала більшу частину часу разом з ним, виконувала функції фронтового медика, особливо весь останній рік. Так само багато ризикувала, і коли командир да Вінчі загинув, саме вона вивозила його з бою, саме вона його інтубувала, і саме у неї на руках він помер. Ви знаєте, що да Вінчі зараз похований на Аскольдовій могилі, І Аліна Михайлова, вона депутат, між іншим, Київради, виступила з ініціативою саме Аскольдову могилу зробити таким меморіалом українських героїв, ховати там видатних наших військовиків весь час. Аскольдова могила була цвинтарем, там були поховані крутянці після бою під Крутами і ще тоді. А потім вона була перепланована в парк уже радянською владою для того, щоб прибрати пам'ять про всіх цих видатних людей, які там були поховані. І от Аліна Михайлова пропонує це зробити. І це має вирішити Кличко, робити чи не робити. І от у мене таке от питання, а чому це має вирішувати Кличко, а не Аліна Михайлова? Кличко – це звичайний чиновник, корупціонер, як і всі вони. Колись він був боксером, на жаль, не залишився в боксі, а став мером Києва і постраждав і бокс, і Київ від цього. А Аліна Михайлова – це видатна людина, вона героїня. Чому от не комбатанти і герої мають вирішувати, на якому місці має бути меморіал героїв, а якийсь чиновник-корупціонер? Хто вони такі, зрештою? Вони ніщо не здатні вирішити. Да Вінчі, до речі, похований на Аскольдовій могилі нелегально. Кличко був категорично проти. Там просто військові викопали яму і поховали нашого героя саме там. Коли да Вінчі загинув, то Аліна заплакана і вся от просто, ви уявляєте собі, як це, коли у вас на руках гине ваша кохана людина. І вона позвонила Кличку з проханням, щоб да Вінчі спочатку це було прохання поховати його на Байковому цвинтарі. Що відповів Кличко? Це неможливо, сказав він. Ми не ховаємо на Байковому цвинтарі всякий непотріб. Він не сказав непотріб, само собою, він так подумав, тому що на Байковому цвинтарі за бабки весь час ховають. Там ховають. Але Кличко не хотів, щоб да Вінчі був похований на Байковому цвинтарі. Хай там де-небудь. Добре, сказала Аліна, тоді, значить, треба буде ховати на Аскольдовій могилі. І м, поховали на Аскольдовій могилі, Кличко ясно, що був проти, він сказав, що це неможливо, щоб він був похований на Аскольдовій могилі. Коли вирішили ховати на Аскольдовій могилі, і він зрозумів, що буде поховано там, він сказав, та ні, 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 знайшлося місце на Байковому цвинтарі. Розумієте, ці люди просто от вони не роздупляються.
Взагалі не розумію, чому чиновники і аби хто керує в наших містах і селах, а не керують військові. Іде війна. Військові номер один. Розумієте? Військовий сказав, чиновник має стрибнути і зробити. Він не повинен думати, він не повинен заперечувати, він не повинен нічого вирішувати. Вони нічого не здатні вирішити, ці потвори, окрім як вкрасти грошей. Тут мені один мурзик, який отримає гроші від Кличка, пише весь час в коментарях, скільки я отримую від Офісу президента за те, щоб створити Кличка. На жаль, не отримую. От за що я ненавиджу Офіс президента, це за те, що вони там всі потворно жадібні, що вони не платять гроші тим людям, які б вони мали би заплатити. Я, до речі, вимагаю грошей. Дайте мені грошей. Можна не грошима, можна антидроновими рушницями, можна коптерами, можна броньованим е, медиваком, можна тими речами, які потрібні для батальйона. Все одно ті гроші, які би я отримав би від вас би, мурзики, я би витратив би на батальйон. Можете давати тим, що це, тому що Кличка ми будемо додовбувати. Такі люди не повинні. Поставте полковника якого-небудь керувати Києвом, поставте генерала керувати Києвом, зрештою. Навіщо там боксер? Це у нас що, боксери воюють? Це повстання боксерів у нас проти московитів? У нас воюють проти московитів генерали. Генерали зараз головні люди в країні, вони мають керувати містами. Зараз вони прийняли рішення в Київраді, ну тобто наближені Кличка прийняли рішення про те, щоб там якось змінити бюджетні витрати, якось там це у них називається по-бюрократичному. Значить, в тому числі там дуже багато всяких мільярдів вони виділяють на всякий непотріб, в тому числі шість і вісім мільярдів гривень вони виділяють на будівництво мостів, шляхопроводів там і все таке інше. У нас війна. На будівництво мостів, які, можливо, на наступному етапі війни доведеться підірвати. Вони їх збираються будувати. Війна у нас, кожна зайва копійка під час війни має йти на воєнні потреби. Ви уявляєте, на шість і вісім мільярдів гривень скільки можна було би закупити коптерів? Страшенний дефіцит на фронті. Скільки можна було би закупити додаткових контрартилерійських радарів? Скільки можна було би закупити броньованих медиваків? Скільки можна було би закупити всього, що необхідно солдатам на фронті, от прямо зараз? І це, курва, не закуповується, ні. Значить, оцей от Кличко думає, що треба будувати мости. Чому, як він будує мости, ми ж знаємо.
Це програма будівництва мостів. Міст будується у нас п'ятдесят років. В середньому. Уявляєте, скільки можна вкрасти на будівництві мостів, і скільки там уже вкрадено, і скільки вони хочуть. Вони ж не зупиняються, ці добрі люди, в своїх крадіжках. Я взагалі, коли читаю стрічку новин, от в ці дні, я читаю ніби роман абсурду. Це абсурдистські речі. Що українські новини, що новини за межами України. Я навіть не кажу за московицькі, там це взагалі вже за межами всього. Це навіть цікаво. Як воно це за межами логіки, за межами здорового глузду, за межами будь-якої уяви те, що відбувається на Московії. Те, що в Україні, це, <clears throat> це таке. Те, що відбувається, ну, в Україні, це, це абсурд виділяти мільярди гривень на будівництво мостів, які будуть підірвані, замість того, щоб їх виділяти на солдат, я не знаю. Ну, добре, менше з тим. Значить, читаю про сексуальний скандал в іспанській поліції, вірніше, щодо іспанської поліції, і виявляється, скандал піднявся із-за того, і іспанська поліція зараз атакується, що секретний агент іспанської поліції, навіть двоє секретних агентів іспанської поліції, інтегрувалися в лівацьке середовище в Каталонії до сепаратистів, і там через сексуальні контакти з жінками з цього середовища добували якусь інформацію. І це, виявляється, злісне порушення прав людини, і подібний скандал був з британською поліцією, там теж хтось інтегрувався із поліцейських в ліве середовище, і теж через тривалий сексуальний зв'язок з однією з цих баришень вивідував якусь інформацію. І якийсь суд там британський вирішив, що та, це порушення громадянських прав цієї баришні, виявляється. Що це аморальна річ. Ви розумієте, в чому справа? В чому тут абсурд? Ну, взагалі, сама по собі шпигунська діяльність – це аморальна річ. Тобто, коли вас підслуховують, за вами підглядають, коли втираються вам в довіру і вивідують у вас інформацію, це настільки аморальна річ, що після цього от все, що б ви не зробили, це вже якісь дріб'язкові дурниці. Це все одно, що от сказати, що ну добре, ви там, скажімо, завдали ядерний удар по якомусь місту і знищили все його населення. Ну, біс із ним. Це, скажімо, ви маєте право, ви армія. Котика ви навіщо вбили? От котика ми вам не пробачимо, тому що це порушення прав тварин. Так воно працює в сьогоднішньому світі. Вони ж за котиків вболівають значно більше, ніж за людей. Їм оце от порушення якихось там сексуальних прав значно більше їх турбує, ніж, скажімо, якась реальна діяльність.
Вони дійдуть до того, і я знаю, я вже це бачу, вони заборонять Джеймса Бонда. І ті фільми, що були зняті, і ті, що ще можуть бути зняті. Подивіться, Джеймс Бонд там весь час з кимось трахається з розвідницькою метою. Вони скажуть, що це аморально. У нас є рішення британського суда і будуть обов'язково рішення іспанського суда. Ніяких більше Джеймс Бондів. Або він там має бути імпотентом. Ця лівачня вся говорить про аморальність іспанської поліції. Я не сильно великий любитель поліції, але ну, ця лівачня, вона лягає в ліжко з поліцейським агентом, розповідає йому інформацію про своїх друзів, і е, вона лягає з ним в ліжко без вінчання в церкві. Ну, само по собі сексуальні контакти, е, скажімо, до весілля – це вже аморально. Тобто оці от аморальні потвори, які вдаються до сексуальних контактів, дозволяють собі сексуальні контакти до весілля, вони говорять, що аморальна поліція. Це курва абсурд, браті і сестри. Є наша сестра Яна, вона дуже принципова людина. І вона вирішила піти на принцип. У неї є гвинтівка ар п'ятнадцять, і вона вирішила купити десятидюймовий ствол до цієї гвинтівки додатковий. Я не знаю, навіщо їй десятидюймовий ствол, але, в принципі, якби у мене була можливість купити десятидюймовий ствол і ще один, то я би його би купив би, мабуть би. І вона сказала, я піду на принцип, я от не буду користуватися грошима, знайомствами, я от піду так, як це належить громадянину робити в дозвільну систему, все таке інше. Бажання купити десятидюймовий ствол у неї виникло в жовтні. В жовтні вона перший раз відвідувала, відвідала дозвільну систему по цій проблемі. Тобто гвинтівка ж уже в неї є зареєстрована. Це просто додатковий ствол. Тобто, якщо їй дали дозвіл на попередню гвинтівку, то значить дозвільна переконана, що вона не наркоманка, не божевільна, що вона не має проблем з законом і все таке інше. І от ця людина, чисто перед дозвільною, йде в жовтні для того, щоб отримати дозвіл на купівлю. Це ж, ви розумієте, треба ж отримувати два дозвола. У нас же така хитра система. Спочатку ви дозвіл, отримуєте дозвіл на те, щоб купити, а потім ви отримуєте дозвіл на те, щоб це мати після того, як ви це купили. В жовтні вона пішла перший раз, і от у неї епопея з легальним отриманням дозволу на ствол, вона дуже дисциплінована людина, продовжується по сьогоднішній день. Вона все ще, кінець березня, все ще не отримала дозвіл на придбання додаткового десятидюймового ствола на свою гвинтівку.
І е, не тому, що її в чомусь підозрюють, а просто тому, що так працює бюрократія. Вона працює так для того, щоб ви змушені були платити хабар, бодай невеличкий, інакше навіщо тоді все це діло? І от після того, як вона отримає, якщо, от, наприклад, днями все-таки вона нарешті отримає дозвіл на придбання, то лише через місяць, в кращому випадку, вона отримає дозвіл на те, щоб мати це у себе. Тобто це буде внесено їй в корочку. Їй знову доведеться ходити в цю дозвільну систему. Тобто це повний абсурд. І в зв'язку з цим вона зробила петицію до президента щодо ліквідації дозвільної системи. І треба взагалі ліквідувати цю дозвільну систему, і хай громадяни купляють так само, як вони купляють стволи, так само, як вони купляють автівки, так само, як вони купляють м'ясорубки, будинки і все таке інше. Захотів – купив. Що цікаво, що у нас е, дуже багато публіки сказало, що ні, дозвільна система має бути, і навіть навпаки треба зробити іще більш непроходимою систему отримання дозволів. Це часи війни, коли, в принципі, і суспільство, і держава мали би бути об'єктивно зацікавлені в тому, щоб максимально наситити е, зброєю суспільство. Чим більше озброєне суспільство, тим важче завоювати країну. Це ж очевидно. Саме тому в Сполучених Штатах на руках у населення зброї більше, ніж чисельність населення. Там щось, я не пам'ятаю точно цифри, здається, один і сім, одна і сім, одна і сім десятих одиниці вогнепальної зброї на кожного громадянина в середньому припадає. Незважаючи на те, що гром... Сполучені Штати, там більш злочинне суспільство, ніж у нас, там більше злочинців. Там, наприклад, в тюрмах сидить мільйон чоловік. Там багато наркоманів, там багато злочинців, банд і все таке інше. Тим не менше, купляєте в багатьох штатах, ви купляєте без документів стволи. В деяких ви показуєте права на водіння машиною і купляєте ствол. По-різному це буває. В різних штатах це по-різному. В різних штатах є різні обмеження, але тим не менше дуже вільна система з цим. Тобто є приклад суспільства, в якому це нормально. І це передова країна в світі, це передова світова демократія. Бери і роби, як в передовій світовій демократії, не мороч голову, здавалося б. Але у нас не так. У нас особлива система. Ні-ні, нам не потрібно, як в передових демократіях. Нам потрібно зробити іще гірше, ніж було в Радянському Союзі. Зробити більш жорстку систему. І от нація козаків, розумієте, українці нація козаків. І виявилося, що багато хто поводить себе як члени нації мусорів. Тобто у них мусорська свідомість у цих людей. Вони кажуть, а ми боїмося, що наші сусіди будуть мати стволи.
Браття, звісно, можуть бути які-небудь ексцеси. Наявність у населення у власності автівок призводить до багатьох ексцесів. Кілька тисяч людей гинуть щодня, щороку в автокатастрофах. Якби ні у кого автівок не було б, то автокатастроф було б менше. Але чи готові ми примиритися з тим, що ми не будемо мати автівок? Не готові. Наявність електрики в вільному доступі. От у вас є розетки в домі. Ви знаєте, скільки людей і скільки ексцесів, пожеж, смертей, всяких неприємностей від електроструму? Може заборонити електрострум. Але ми йдемо на ці ексцеси, ми йдемо на можливі неприємності, тому що електрострум нам потрібний в наших хатах у вільному доступі. Комп'ютер – це огідна річ, яка приносить неприємності і шкоди в сто разів більше, ніж гвинтівка. Він приносить і деяку користь, але він приносить значно більше шкоди, в принципі, ніж користі. І тим не менше ми не готові відмовитися від комп'ютерів. І ми не хотіли би, щоб існувала дозвільна система, щоб ми змушені були реєструвати свої комп'ютери, або щоб ми змушені були отримувати дозвіл на комп'ютер, хоча комп'ютер шкідливий. Ліки в аптеках. Дуже багато людей отруються, псують собі здоров'я, коли неправильно вживають ліки в аптеках, які купляють в аптеках. І тим не менше, це й ліки є. Розумієте? Тобто ми приймаємо ліки не тільки під доглядом лікарів. Багато ліків ми приймаємо і самі. Не всі вони по рецептах, тому що неможливо все це, щоб було по рецептах. Тобто, звісно, що ексцеси від вільного володіння зброєю будуть, але ці ексцеси значно менші і вони прийнятні, тому що свобода понад усе. Все життя ця нація боролася за наші військові вольності. І наші військові вольності виникли задовго до того, як виникли їхні права людини. І за військові вольності помирали наші предки, а військові вольності всі засновані на зброї, всі вони на шаблі, всі вони на самопалі. Так ось у нас зараз в лавці неможливо купити шаблю, наприклад, якщо ви не отримали дозволу в дозвільній системі. Шматок металу, шаблю неможливо купити, от не пий пиво. Пам'ятаєте, не пий пиво, який героїчно загинув на Брянщині в складі цієї четвірки братської.
Він мріяв собі купити шаблю. От у нього був такий пунктик. Він вважав себе козаком. І він заплатив гроші в Ібісі за шаблю, але так він не зміг взяти її в руки до самої своєї смерті, тому що потрібно було йти в дозвільну систему і отримувати дозвіл на придбання шаблі, браті і сестри. Шаблі. І ви кажете, не треба ліквідувати дозвільну? От він загинув, а шабля так досі в Ібісі і лишилася. Ми навіть в труну її не змогли покласти, тому що ми не змогли її взяти, цю шаблю, яку він хотів, бо потрібно було йти в дозвільну і отримувати дозвіл. Це шизуха. Оця шизуха має бути ліквідована. І ті, хто за дозвільно, ті люди просто не сповна розуму, браті і сестри. От як хочете до мене ставтеся, але якщо ви за дозвільну, значить ви не сповна розуму. Хоча я дозвільну люблю. Але за те, щоб її у нас більше не стало, цієї структури. Коротше, обов'язково підпишіть петицію. Вона тільки вчора зареєстрована, вже набрала більше ніж півтори тисячі голосів. Підпишіть її обов'язково. Там вказано в посиланні під, візо, під, під відео, вона, вона вказана, ця петиція. Ну і останнє. Я не поділився з вами, але хочу поділитися, тому що обов'язково треба розповідати про те визначне українське, з чим ви зіткнулися. Знаєте, коли я вже говорив про це, коли француз стикається з чимось видатним французьким, він одразу всім це розкаже, супроводжуючи це жестикуляцією. І от так народжується французька культура. Комунікація дуже сильна. Вони один, вони рефлексують і комунікують між собою. Тому що оперна арія стає видатним мистецьким явищем не тоді, коли вона написана, не тоді, коли вона проспівана, а тоді, коли публіка влаштувала їй бурхливу овацію тільки після цього. Так от, Франція – це публіка, українці – це не публіка, вони не комунікують. І от я пішов в театр Франка і подивився «Кайдашеву сім'ю». І я не сильно хотів дивитися цю виставу, тому що я думав, ну як, ну Кайдашева сім'я – це селянська драма. Ну що з цього можна, як це можна на сцену взагалі перенести? От що з цього можна зробити? Це в принципі неможливо. Я думав, буде щось нудно, фьолькіше якесь таке. І ви знаєте, я знав, що вона достатньо давно ж там іде, на сцені Івана Франка, це академічний театр, і я був вражений. Це видатний твір. Тобто вони зробили просто неможливу річ. Тобто Софокла драму поставити важко, але значно легше, ніж, наприклад, Кайдашеву сім'ю. Матеріал легше для постановки. Там ясно, як це ставити, як грати, який ефект має бути. Селянської драми, ну що ви зробите на сцені академічного театру? Вони зробили. Я з захватом це дивився. Я дивився це з захватом. Ну, щоправда, там в головній ролі Наталія Сумська. І Само собою, і там видатні актори, в принципі. Ясно, що це ще харизма акторів, але й постановка видатна. Я вам дуже пропоную піти туди і подивитися, в тому числі і «Кайдашеву сім'ю» в театрі Франка, хоча б заради того, от уявіть собі, от просто спочатку уявіть, як би це поставили ви, і ви зрозумієте, що це неможливо, а потім ви підете і побачите, що не тільки можливо, що це можна зробити через видатний спосіб, що це із цього можна зробити шедевр, із постановки самої. Ну і оце сказав за театр. Нагадую вам в зв'язку з цим, що тридцять першого березня в Культ-театрі, це біля метро Театральна, буде черговий раз гратися вистава «Після» за моєю п'єсою. Її так само було непросто поставити, але тим не менше вона поставлена цікаво. І я запрошую вас туди піти, і квитками можна поцікавитися по телефону, який вказаний в описі під відео. На цьому вам моє полум'яне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви спілкувалися тією мовою, якою Кличко спілкується вдома.